Усім привіт! Я рада вітати вас у себе на вишивальному каналі. І так давно я не записувала відео, але весна надихає. І ось сьогодні хочу з вами поділитися своїм весняним порядком, <laughs> а, а точніше його відсутністю у вишивальному сундучку моєму, де зберігаються всі мої початі процеси, всі мої наборчики. Ви знаєте, перед Великднем у нас прийнято завжди прибирання влаштовувати, велике великоднє прибирання. От. І прибирання влаштовую я теж, і головне у мене прибирання це в моїм рукодільному, ось такій торбі, рукодільній торбі. Тут у мене зберігаються всі мої процеси, які в роботі. Да? Є в мене ще одна торба, там у мене більш нові наборчики лежать, які я могла розпакувати, подивитися, але я їх не вишивала. Частину із цієї торби ви зараз бачите у себе перед очима на екранах, і я просто в шоці. Знаєте, такі зміни, які відбулися за останній рік, змусили трошки переосмислити те, взагалі, що ти маєш і скільки ти з собою можеш у разі чого взяти. І тому оце і ще таких дві точно будуть папки і дві такі стопки з собою не потягнеш, зато рулончик вишитих робіт взяти раніше. Тому у нас зараз курс, я думаю, у більшості, хто вишиває, на завершення. Тому що ми зрозуміли, що оце все, що ми дуже любимо і що любимо показувати своїм глядачам, да, і самі милуватися, то ми з собою не потягнемо. От, вишиті роботи в рулончику стали тепер більш мобільними, більш кращими і не оформлені саме роботи, до чого ми прагнули все оформити, а саме рулончик, оскільки рулон може з нами подорожувати, а ось всі оформлені роботи не потягаєш з собою. Хоч в рулоні можна все відкрити і помилуватися, хоч раз на якийсь період, да, а всі свої оформлені роботи я залишила на стінах і просто в тому місці, де я їх зберігаю. Я переїжджала і я теж їх не брала. А ось рулон було дуже приємно дістати і передивитися, <laughs> передивитися, що вишивалося у мирні часи. Ну що, мені, знаєте, я спонтанно сьогодні вирішила записати відео, сьогодні суботній ранок, і просто у мене реально всі ще сплять. Зазвичай це найкращий час, коли ніхто не заважає.
Я просто це все дістала з торби, я навіть не дивилась, що тут. Я навіть не знаю, в якому воно стані, тому що воно було просто складене отак, щоб не вигорало під час початку бойових дій, просто от сюди все закинуте на полицю, і я їхала. Я не знаю, в якому воно стані, тому для тих дівчат, які люблять все відглажене, відпрасоване, все дуже гарне і охайне, то я не думаю, що цей контент вам зайде. Це більш для тих, хто, <laughs> хто любить просто піддивлятися, як воно у інших, і розбирати запаси <laughs> інших вишивальщиць. Ну що, розпочнемо з вами. А, мабуть, не дарма цей набір від Джанлін у мене першим виявився у стопочці, оскільки він останнім вишивався у мирний час. Цей набір був замовлений мною на eBay, куплений там за якоюсь мега-супер класною знижкою. Взагалі він коштував щось там, ну, до десяти доларів, по-моєму, наскільки я пам'ятаю. На, ну, для такого набору раритетного то не великі гроші були. Е, і що найцікавіше, в цих кексах я не дістаю зі слюди, тому що якщо я все буду розпаковувати повністю, то дуже багато часу. Що найцікавіше в цьому наборі, що ось ви зараз можете подивитися на прев'ю, які тут гарні вінтажні кексики в приємних пастельних припилених тонах, і які насправді нитки тут ідуть. Зараз я вам покажу, які нитки тут насправді йдуть. Ось вони, оригінальні нитки від Джаснен. Ой, Джаснен, Джанлін. Подивіться. Цей зелений, ось цей зелений зовсім не схожий на зелений, який має бути. Да? Така палеточка ниток, з яких я взяла, мабуть, лише ось такий світлий колір, і то тому, що полінувалась десь його підбирати. Один кексик мною був вишитий. Так, один кексик – це ось цей. Він мені так сподобався, і він у мене був вишитий. Зараз я подивлюсь, чи лежить він тут, цього обіцяти я не можу. Але хоч розкажу вам, як я спланувала вишивку цього набору. Е, я купила, ні, його тут немає, на жаль, я навіть не знаю, де він. Я купила ось такий шматочок пластикової канви. До речі, він у мене був куплений ще до того, як я планувала цей наборчик вишивати. Просто він у мене лежав, і я подумала, що гарно було б вишити ці кексики на пластику. От. Щось я там підбирала ниточки якісь. О, дивіться, що я знайшла, дівчата. Я знайшла вишитий кексик.
Дивіться, це мій підбір. Чисто мій підбір цього кексика. Тобто, якщо порівняти обкладинку і те, що в мене вийшло, я вважаю, підбір я зробила гарний. Я прям себе хвалю, я молодець. <laughs> Такий без зайвих скромнощів, так? Ось такий кексик. Тут, до речі, бісер є. Дуже гарний кексик. Класний. А вам подобається? Я думаю, так. Да. Так, і що? Давайте порівняємо тепер цей кексик із тим, що нам пропонували вишити. Ось. А що порівнювати, вишитий кексик цими нитками у мене також був. Не знаю, де він зараз. <laughs> Можливо, тут в папці. Ці, це я вишивала нитками джі пі, якось вони там називаються джі пі Coats, здається. Вони теж йшли в сеті. Ось такий набір я купувала. І до того там були якісь моточки джі пі, оцих джі пі Coats. Кажуть, що їх кладуть в Dimensions. Не знаю, але кольори, як ви бачите, дуже припилені. У мене е, був окремо лот куплений цих ниток. От, і, в принципі, я задоволена ними. Для тих, хто каже, що ті нитки, які йшли в лоті з цим наборчиком, можливо, були оригінальними, то це не, не точно ні, тому що а, там були тільки кілька пасм, таких світлих, а, мабуть, ось такого кольору, персикового схожого, і схожого темно-зеленого. Тобто там просто два моточки йшло. Вони мені сюди підійшли. Можливо, той, хто планував вишити цей набір, теж собі е, як, е, ну, готував, готував з цих ниток підбір. От, тут у мене взагалі ниточка ручного окрасу якась була, бачите, з переходами йде. От. Ось такий набір. Кексика, який був вишитий оригінальними нитками, я не знаходжу. Можливо, він був з'їдений з часом. <laughs> Це, звичайно, жарт. Так, от. Я цей набір, цей набір відкладу в другу стопку. А ми з вами зрозуміємо потім в кінці відео, чому. Він у мене піде сюди, праворуч. Так, що у мене тут наступне? А наступне у мене є ось такий скан набору від Gold Collection, від Dimensions, садовниця. Садівниця. Так, садівниця. Ось така чудова садівниця. Це копія схеми. Схема дуже дрібна. Ну, але де наша не пропадало, правда? Ми, ми все зможемо.
І тут у мене йдуть ниточки. Бачите, скільки багато ниточок, це залишки. На залишки і решту ниток, яких мені не вистачить, я зможу підібрати зі своєї колекції джі пі Quads. Я дуже-дуже вдячна цій дівчині, яка мені прислала цей набір. Я про неї часто думаю. <laughs> Раніше ми переписувались на Viber, зараз я її за її сторіночкою інколи дивлюсь в Інстаграм. Ні, не в Інстаграм, а в Фейсбук. О, я там майже не сиджу, у мене там нічого не оновлюється. Але інколи якісь сайти потребують входу, авторизації, і там я через Фейсбук входжу. Якщо не через пошту, то через Фейсбук. Ось така садівниця. Дуже весняний класний набір, але він йде в цю стопочку. Ось так. Так, оцей кекс, який тут лежить, ми відправляємо сюди. Я потім все складу, щоб не забирати вашого часу. Так, а тут у мене щось лежить. Це у мене такий чохольчик я шила для пялиць. Коли я вишивала на станочку нурге, то мені треба було від пилу заховати свою роботу, і був у мене час пошити ось такий чохол. Давайте подивимося, що там всередині. Чесно, не знаю. Ага. Дивіться, що у мене тут. Це у мене набір від мережки. Це набір від мережки, і я навіть знаю, де зберігаються нитки. Давайте глянемо. Вони мають зберігатися в цій рожевій папці, наскільки я пам'ятаю. Але це не точно. О, аж страшно дивитися. <laughs> Да, все тут у мене охайно, до речі. Класно і охайно. От. Зараз я спробую знайти прев'ю. Дівчата, бачите, це військові збори називається. Так, ось. Ось прев'ю. Ось така чудова робота. Дивіться, які шикарні, просто шикарні піони. І у мене вишита, вишита майже одна четверта частина із цих піонів. Це класні піони, вони мені дуже подобаються. У мене вишита ось, ось оцей, ця частинка. Дуже класна, дивіться, яка синя тут. Мені взагалі в цій роботі подобається темний фон і світлі кольори. Вони прям виділяються наперед, переходять наперед прям ці кольори і видаються об'єм квіт, квітів, видається такий гарний. Так, що робити? Поки що я цю роботу кладу сюди. Ось так. Разом з цією папочкою, яку я розберу. Але це не точно. Точ-, точно, що розберу, але не точно, що в ліву стопку йде.
Так, що тут у мене далі падає? Так, дівчата, я ще не сказала, це перша частина весняного передвеликоднього розбору вишивки. Буде ще й друга частина. Тож не хвилюйтеся, але вона м, вийде, мабуть, через тиждень. Я її сьогодні записувати не буду. На тижні запишу, як матиму час. А я вже знаю, що від цієї папки, що в цій папці, і знаю навіть від кого. Ця папка приїхала до мене від Юлії Ляшенка. Колись вона на своєму каналі е, розбор робила своєї вишивки, яку вона вже вишила, або е, і схеми залишились, або чого вона не, не вишивала. І не, ну, не, не довишивала. І ось такі, такі залишки. Це вона вишила, я бачу, бачите, тут рожевеньким відмічено. Ось такі залишки від чудового будиночка Christmas Village мені залишились. Супер класний будиночок, такий весняний, і, до речі, його шити, мабуть, швидко буде. Але для мене ось такі наборчики з залишками, вони ще запаковані і нові. Тому я їх відкладаю в папку ось сюди, в стопочку сюди. І, да, тут у мене будуть ті, які треба брати в роботу, а тут у мене будуть ті, які почекають набори. Ось так я для себе трошки наводжу, так би мовити, лад. Так, давайте дивитися, що тут далі. Що в цьому файлику, ось так у мене неохайно складено, я навіть не знаю. Потерпіть трошки, ми дізнаємося. Шарудіння, шарудіння. Шарудіння, шарудіння, боже, боже. Навіть страшно дивитися. Ага, а тут у нас, мабуть, ланарте. Тут у мене складене ось так ланарте. І це у мене була почата вишита пара хлопець і дівчина, які йдуть по берегу моря. У мене прев'ю нема. Схема у мене була в електронному варіанті, і на телефоні у мене все видалилося. Все видалилося з телефону, що я вишивала, і прогрес, і схема. І е, це я брала у Ковальчук колись електронну версію цього набору. Не знаю, якби, яка його історія далі буде, чи зможу я знайти схему. Поки що сюди кладу. Так, от, що у нас тут далі? Далі у мене тут, а тут у мене далі сова. Ось така чудова сова. Вона до мене приїхала теж від Юлії. Від Юлії Ляшенка, яка її не захотіла вишивати і просто на своєму каналі про це повідомила. Тож, хто хотів, міг собі сову, так би мовити, отримати. Так, а ну зараз у мене тут магніт щось тримає. Я навіть не знала, що я цю сову вишивала, чесно.
Вишита тут зовсім небагато. От. Ось так. Ось така частинка вишита від цієї сови. Ну, зовсім трошки. Так. Ось така сова. Сова гарна, чудова. Мені вона подобається. Дуже. Тому вона до мене і приїхала. Поки що сова у мене теж тут йде. Так? Давайте глянемо, що тут. Дивіться, а тут у мене готова робота лежить собі. Не сумує. Ось така робота. Я не знаю, показувала, чи я її на каналі. Вишита шовком. Від Hands Across the Sea Samplers. Бачите, яка грушка? Я хотіла зробити органайзер з цієї вишивки, але руки мої так і не дійшли до цього, бо я після Нового року її завершила, і, як ви знаєте, після Нового року були інші події. Робота супер, робота класна, робота яскрава, робота дуже мені подобається. І її я не буду тут тримати, я її відкладу у свій рулончик. Тому що, якщо, не дай Бог що, це все залишається, а рулончик іде зі мною. Тут вона лежала через те, що я планувала її оформити. От. Але поки що з оформленнями ми шити нічого не будемо і все відкладемо туди. І тут у мене лежить, лежить ось такий чудовий ведмедик, який був вишитий мною повністю перед війною, але теж не оформлений. Ведмедика слід буде оформити, щоб він так просто не лежав і не валявся. От. І в рулончик я його не можу покласти через те, що він пластиковий. Він може зіпсуватися в рулончику. От. О, чудовий який ведмедик. Да, його залишилось тільки вирізати і все, в принципі, можна оформлювати. Хай він у мене тут лежить, а тут у мене є залишки від цього ведмедика. Ось вони. Залишки від ведмедика. І я думаю, що е, частинку з цих ниточок і оцю схему я віддам своєму чоловікові, який у мене зможе передати моїй подрузі. Він якраз буде їхати туди, де вона живе, і зможе їй особисто привезти цього чудового ведмедика. Вона буде дуже рада. Я оце все відкладу зараз. Відкладу отак і взагалі в третю стопочку, щоб я не забулася про це. Так, що тут у мене далі? А тут у мене далі красуня. Просто-просто красуня, русалка. Да? Як довго я в Польщі про неї думала і хотіла її вишити. І що ви думаєте, її у мене не було там. А тепер, коли я приїхала сюди, тепер я вже не знаю, чого я навіть хочу. <laughs> Дивіться, яка вона велика, яка вона гарна.
І скільки вона вже прошита. Бачите, вже обличчя вишите в неї. Ось така чудова русалка. Боже, яка вона класна. Да? Русалка просто супер. І робота буде супер. От. Ой, русалка, русалка, куди ж тебе відкладати? Да? Дуже багато тут вишивати. Знаєте, в першу чергу хочеться закінчити те, що не вимагає багато зусиль і швидко вишиється. І тоді не буде займати місця і стане трошки вільніше. Тому русалка в мене поки що сюди відкладається, так? Що тут у нас? Дивіться, який у мене тут пенальчик. Я його колись сама шила, все дуже зручно тут поміщається. Це був частинка семплера, який я планувала весь вишити, але з часом мені перестав він настільки прям подобатись, щоб його вишивати як роботу. От, і ця ще історія почалася з, з оформлення в багети, а потім, коли я дійшла вже до цього, до, до цього семплеру, я зрозуміла, що вже місця нема для картин на стінах. Тому я його оформила ось такий текстильний мішечок. От. І що у нас тут лежить? Ух ти, а що у нас тут лежить? Ось тут у нас лежить, я навіть роз-, розвертати не буду, бо буде все м'яте, а так хоч трошки видно. Тут у нас лежить кімоно від Dimensions, яке я вишила тільки частково. Схему покажу. Ось, половинку покажу. Бачите, у мене тут невеличка частина вишита тільки цього кімоно. Ще дуже-дуже багато вишивати. Вишивати ще дуже багато, але, як ви бачите, основа тут а, велика, двадцять восьмий каунт, тож вишиватися воно має швидко. І ось це кімоно разом з цими ниточками піде в цю стопку. В принципі, воно має вишитися достатньо легко. Так? А що тут у мене? Я навіть не знаю. Хм, тут у мене ще одна схема кімоно. Так, і ось він. Він чудовий, гарний семплер. Подивіться. Сал. Сал дві тисячі двадцять першого року, мабуть. Так. І в цьому великому класному салі не вишито дві частини. Не вишито дві частини, і я так розумію, що вони в мене втрачені взагалі. З даними на телефоні, з ноутбуком, який був вкрадений. Коротше, дівчата, тут у мене для вас прохання буде. Якщо у когось із вас є оці дві частинки сала збережені, будь ласка, напишіть мені навіть три. Бачите, бо ось тут теж не, не дошито. Тобто ось ці три частинки сала напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Я відповім і залишу свою пошту.
І, можливо, я його дошию. дошию. Він займає багато місця, як бачите, така великий, велика робота. От. І хотілося б його дошити. Взагалі першим дошити і вже завершити з цим. Так, все. В цій сумочці порожньо. І що у нас тут ще два є наборчики. Давайте розкриємо і побачимо, що в цьому конверті є. Що в цьому конверті є? А тут, мабуть, щось зимнє. Ага, тут у мене ось почалися вишивати пінкіпи. Був у мене план вишити з адвент-календаря е, французького е, літери, ось тут, які відносяться до імен членів моєї родини. Олександр, мій чоловік, О, е, планувала ще два, дві літери З вишити, е, Зоряна і Захар, як моїх дітей звати, А, мою літеру вишити, ось. І планувався такі, потім вирізати ці квадратики, кружечки і оформити якось гарно пінкіпи і повісити на ялинку. Ось такий задум був. Сказати, що я зараз прям цим буду займатися, то ні. Це теж піде в мене в цю стопку. А ось тут у мене недошитий, недошитий від хитрих синиць чобіток. Бачите, і не можна сказати, що тут ще багато шити, але працювати над ним ще треба. І коли я це зроблю, дівчата, коли, я не знаю. Це перша частина мого розбору великоднього була всіх моїх запасів. Але ось у мене ще тут щось є. І що тут у мене є? Ага, у мене тут вишитий повністю чобіток від Dimensions лежить. Дивіться, який гарний. Да? Чудовий чобіток. І я планувала, до речі, оцей чобіток оформити разом з цим чобітком одразу, дошити і оформити, щоб у мене воно не пропало все. Щоб одразу були оформлені чобітки. Але коли це буде, і тканина ось у мене тут лежить, я не знаю. Не, не знаю, куди його відкласти, чи в рулон, чи сюди. Поки що хай тут полежить. Будемо сподіватися, що все з ним буде гаразд. І оцей чобіток у мене теж дошиється. Так, останній, останній набір, що в мене тут лежить. Чого він тут лежить, я теж не знаю. Ось такий жалін, теж з eBay. Такі чудові зайчики. Родина зайчиків, ялинкових іграшок. Теж з нитками, ви бачите, яких кольорів. Просто, не знаю, вирві глаз називається.
Ось такий чудовий набір. Він запакований, він не початий, тому він взагалі відкладеться в папку, де у мене зберігаються всі початі, ой, не початі, а новенькі роботи, які не почали. Так, значить, що з цього? По планам. Планам на весну. Це у мене сал. Е, планую я його дошити самим-самим першим. Якщо мені, звичайно, добрі душі <laughs> вишлють е, ці частинки, значить, мені треба останні, дві передостанні частинки, дванадцята, одинадцята, дванадцята, да, одинадцята, десята в мене є і дев'ята. Да, от частини сала. Ну, ви бачили там, ті, хто його вишивали, зрозуміють, які то частини. От, і в планах у мене тепер на весну дошити ось це кімоно. Дошити, вишити це кімоно, щоб воно у мене не лежало. І чому я відклала ось ці іграшки новорічні? Тому що я планую одну іграшку в місяць вишити ось такий кексик. Одну іграшку в місяць. А коли я почну здійснення свого плану, я думаю, що на початку квітня. Через те, що я зараз в'яжу, мені дуже-дуже запало, припало до серця в'язання. І я дов'язую собі тунічку, і вже не хочу, щоб у мене ці бабіни прямо на столі стояли з моєю, моїм процесом, бо тут у мене процес вишивка іде, там у мене процес в'язання, і все воно так стоїть наді мною, то хочеться його упорядкувати. Тому в мене вже, до речі, тижнів два прям руки чешуться на вишивку, прям хочеться сісти і знову повишивати хрестики. Я скучила, я не вишивала десь місяців чотири. І так скучила, вам просто, ну, не передати. Але і в'язати теж подобається. І, е, чесно кажучи, для очей мені ліпше зараз в'язання, тому що е, хрестики вони дрібніші, ніж петельки на моїх великих спицях <laughs> шостого номеру. Тому, коли я приходжу з роботи, то мені просто простіше після дня за комп'ютером взяти в'язання і навіть через раз туди дивитися і собі в'язати. От. Взагалі, щодо змін у моєму житті, то після повернення з Польщі я влаштувалася на роботу. Зараз працюю контент-менеджером. Це людина, через яку всі тексти компанії проходять на вичитку. То робота така відповідальна, і інколи я можу бути неуважною, а не, не можна в цій роботі так, такою бути. Тому треба висипатися, пізно лягати не можна. І часу на хобі залишилося зовсім небагато.
Вихідні, і то на вихідних ви знаєте, скільки справ зазвичай ми жінки робимо. А в будні дні це просто раніше це було, ти сидиш там, щось повишивав, подивився фільм якийсь, займався хатніми справами. А зараз це просто ти приходиш після роботи, їси, трошечки щось робиш по своєму хобі, займаєшся буденними <laughs> рутинними обов'язками і спати лягаєш. Все, це всі будні дні. А мені б дуже хотілося почути від вас в коментарях, як ви організовуєте своє рукоділля, працюючі люди, працюючі дівчата, працюючі люди, які вишивають, які мене дивляться, мені цікаво, як ви організовуєте своє хобі, як ви встигаєте робити якісь плани вишивання, рукодільні плани, чи ви їх здійснюєте, як ви взагалі плануєте своє рукоділля, працюючи. <laughs> Оскільки я мама в декреті була шість років, і після того, як я вийшла на таку роботу прям з восьмої до п'ятої, да, і ще дорога, то для мене це складно. Зараз, можливо, я припрацююся ще і зрозумію, як то, бо планів рукодільних просто море, а часу на них нема. <laughs> Вічна, вічно, знаєте, така вічна дилема, да? <laughs> Рукодільниць, мабуть. Дякую, що ви подивилися мою першу частину відео розбір рукодільних запасів великодні. Буде ще друга частина. З першої частини з планами ми визначилися, а що буде далі, побачимо. Рада була з вами поспілкуватися, рада була вам показати своє хобі, поділитися своїми процесами. Бажаю вам натхнення, бажаю вам мирних, тихих днів і ночей, щоб у вас всі ваші плани здійснювалися і планувалися ще, планувалися, оскільки це так класно і приємно щось планувати, мати плани на майбутнє. В наш час ми почали це дуже цінувати. Тож, дякую за увагу і до нових зустрічей. Па-па!